Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection. І сьогодні я вам покажу Зіл сто тридцять ем ем зе п'ятсот п'ятдесят п'ять, який піде у мене під реставрацію. Відео буде коротке, бо я вам тільки покажу, що до чого. Я його хочу переробити. От, отак виглядає дана модель. Ну, якщо ви хочете по-, подивитися, як виглядає дана модель, ви можете подивитись, є в мене відео про цього зілка, такого самого на каналі. І ви можете його теж подивитися, дуже класне відео. Тому ви там побачите повний огляд. Бо зараз я хочу вам показати лише модель, що я змінюю тут, і мій, мої дії, які я вже виконав і вклав цього зілка. Чому я вирішив його переробляти? А того, що тут втріснуте оце от кріплення, яке, на яке так от засовувалося оце от, так сказати, не знаю, як, як це називається, воно було так от сюди засовувалося, сюди, і потім що тут було кріплення сюди, і воно тримало за ту штуку, а та штука трималась за раму, і така була механіка. Я вам можу показати, от в цього зілка, бачите, от, от вона ось тут, ось тут от є, от де вона, от тут от таке кріплення мали бути. Але тут оця от пластмаска втріскла, тому тут нічого немає. Та як ці зілки були дуже рідкісні, як рідкісні, їх було мало, і під реставрацію їх ніхто не брав. Я є, походу, перший. І я є... Тому деталі до них купити просто неможливо. Можна купити цілу модель, але деталі купити просто неможливо. Тому я вирішив, з як не можна купити деталі, я ту ситуацію вже ніяк не виправлю, можна зроби-, взяти її під реставрацію. Значить, що я зробив? Ось тут було причіплене запасне колесо, от на мене отут. Я думаю, де його причепити. Значить, з кузовом поки я не буду. Оцю детальку я... Вона знову причепилась. О, відчепив я її. Бачите, вона її отут потріскану. Тому, значить, я без неї буду. Ось такий от зіл. Я вже оту штуку вклав. Вона тут вилітала колесо, я вже її вклав, вона вже в мене підсухає. Я, я був там отак от приклеїв ту штуку, вона в мене поки так тримається, але вона підсухає ще поки. Так, тому що вона випадала, вона, оця от гума, вона фіксує колеса, щоб вони не випадали. Я спочатку подумав, що у цього зіла її, коротше, е, вона якась потріскана, але вона тут теж є, то вони, походу, отакими шматками були нерівними. От. Значить, я, я тут ту штуку зробив, і я ще, поки та штука клеїться, я думаю, які мені фари вставити. Бо, як ви бачите, ось тут такі фари, вони подібні Зараз покажу. Вони подібні, як от в КамАЗа оцей от фарошукач, то вони подібні на це. Оті от фари. Тому я поки що не знаю, як я буду робити фари. Но я думаю, що я зроблю все дуже легко і просто. Я просто візьму і, і знаєте, є такі кофти, що там всякі блискучі, всякі типа діамантики такі зроблені. От може візьму такі дві штуки, якщо воно все підійде, то я туди їх вставлю. Або вклею, як, як піде процес. Ну так, якщо пройтися, то модель, ну, тут більше нічого не треба змінювати. Я її був ще розбирав, мив, драїв, того що тут все яке було якесь погане в пластиліні. Просто модель мені задарма дісталася, тому я, як, якби там я платив гроші за таку модель потрьопану, я би такого ніколи не зробив. Як бачите, тут на кабіні отакі от всякі подряпини. Ну, тому в такому, знаєте, якщо оця от модель в стані дев'ять і п'ять з десяти, то оця от може в стані два з десяти. Ну, того, що вона така потрьопана, типа, до речі, тут була оця от деталька, я її от сюди от вставив, тому що цей ЗІЛ в гарному іншому стані, тому я сюди її вставив. Значить, що я планую? Тягачем і отаким я лишати її, ну, з, з відкритою рамою я не хочу її лишати, тому що вона навіть, бачите, колеса не хочуть крутитись повністю. Оті от внутрішні колеса, вони, вони, оті от внутрішні, вони не хочуть крутитися, того, що немає грузу. Ось тут воно крутиться, тут всі колеса крутяться, тому що тут є навантаження кузов, а тут нічого нема, тому я не хочу, щоб в мене передні крутилися, а задні тільки оті от зовнішні. Тому я думаю, або робити сцепку і кидати на неї прицеп, так як в мене тут є тягач, ви можете подивитись, теж є відео доволі цікаве, і воно в мене щось залетіло більше ніж на триста переглядів. Можете подивитись, а це дуже хороший показник. Е, тому, або, я думаю, ну для чого мені два тягача? Я думаю, що я бортовий кину, свій борт зроблю, буду думати якось, що робити. Ну, і я зроблю, думаю, що борт. Я щось думав, що відео буде дуже коротке, але я щось дуже з вами довго говорив. Відео трішки затягнулося. А так, е, тому дякую всім за перегляд. Е, я на наступних відео буду вам показувати процес, що я, які я зміни вніс в модель, що я до чого. Це все буде пізніше. Я за, це є моя перша модель, яка йде під реставрацію. Я лише пробую, так що ви на мене сильно не нагнітайте. Якщо ви маєте якісь ідеї, то пишіть в коментарях, попробуємо їх виконати. Але я зроблю лише найкращу ідею, тому що ідей може бути багато, а модель лише одна. Всі, до нових зустрічей! Па-па!